В грі є шістдесят васабі, але ви колись задумувалися, яке васабі саме ліпше? Хтось може подумати, що Шеля саме ліпше васабі, тому що вона зблизька наносить тисячу двісті хп. Але це не так. Якщо здалека стріляти, то вона всього нанесе шістсот. Хтось може подумати, що це на міпла, бо він зблизька віднімає сім тисяч двісті хп. Ну якщо відійти, то його пулі можуть і навіть не попадати. Але ця мутація, звісно, класна, але є мутація поліпше. І сама ліпша мутація, на мою думку, це на Сфінкса. Сфінкс, він стріляє дуже швидко і при тому наносить чотири тисячі п'ятсот хп. І також, якщо в нього неможливо, майже неможливо попасти. І це робить саму ліпшу мутацію. І також відео про двадцять, про двадцять одну тисячу кубків буде вже завтра, адже нині я буду пушити кубки. І також, хто вгадає перший, скільки в мене кубків на міплі, того я вставлю відео. І минулого разу оця людина написала правильну відповідь. І я її вставив відео, як і обіцяв. Також, хто перший вгадає, скільки в мене кубків на міплі, того я вставлю відео. І двадцять одна тисяча кубків буде дуже швидко. І, кстати, напишіть в коментарях, чи мені робити свій клуб, чи мені не треба його робити. Якщо під цим відео буде один лайк, я знімлю топ п'ять самих гірших мутацій в грі. Я на цьому закінчую і всім пока!